Упоминання, що хтось десь голосує про Лебіговича, ви навіть пішли в Америку голосувати за Лебіговича, подивіться.
А за кого ви будете голосувати?
За Лебіговича.
Михайло Лебіга – звичайний український блогер. Своїй новоспеченій політичній кар'єрі був вкрай здивований.
Я нікуди не балотуюсь. Я не буду президентом е, країни і, або вашого міста, або що в мене нема партії. Перестаньте це писати везде, будь ласка.
Кандидат від TikTok, так його хрестили в мережі, має навіть програму на своєму сайті для розвитку держави. У ній десять пріоритетних напрямів. Дніпряни кандидатурою Лебіги задоволені, ба більше, готові голосувати.
Конечно, ну татуировку б не набив би. То есть за Лебіговича поддерживаю, только за, за, за Лебіговича.
Так, звичайно. Ну, чому ні? Ну, е, як людина, він е, як найкращий, ну, я бачу в ньому майбутнє нашої країни.
Конечно, голосовал бы. Он меня уже просто задолбал, пускай уже в президенты идет, честное слово.
Згодом Михайло все ж таки почув голос народу та підтримав хвилю.
Супер. На мене тепер сваряться з Верховної Ради, що я не ходжу до них на роботу. Та я й не маю ходити.
Водночас політичні діячі України та деякі відомі особистості не в захваті від таких жартів.
Вибори президента України для мене не прикол. Тисячі наших співвітчизників, в тому числі й молодих людей, віддавали своє життя і віддають прямо зараз для того, щоб ми з вами могли вільно обирати. Пам'ятаймо про це. Голосуймо відповідально. Голосуймо не по приколу. Не вбиваймо мрію.
Отже, Лебігович – стрімер, блогер та, можлива, нова персона української політики.